Вітання всім на нашому каналі Зірка Феніксу Т Б. З вами я, Юлія Сак, автор та ведуча програми «Божий дар», актриса, кінорежисер, поетеса. Сьогодні у мене в гостях Гур'єва Олена, відмінник освіти України, член Асоціації поетів-ронделістів, художник, член спілки митців Борисполя, керівник відділу художників спілки, художній керівник дитячої художньої студії «X-studio». Добрий день!
Добрий день, Юлічка.
Рада бачити вас в своїй програмі.
Приємно дуже. Дякую за запрошення.
Як настрій?
Чудово, дякую.
Зараз на вулиці весна, але не дуже тепло. А яка ваша улюблена пора року?
Якщо для живопису, то весна, звичайно. А так я теплолюбива. Я люблю літо, люблю теплі краї, дуже люблю сонечко.
Угу, я теж. Е, Оленочка, ну і перше питання, як завжди, до всіх моїх гостей. Ким ви мріяли бути в дитинстві?
Ну, взагалі, може, прозвучить трошки странно з усіма моїми регаліями. Я мріяла бути художником-модельєром.
Ну, все ж, художником.
Художником, так. А, взагалі, я малюю з самого дитинства. А, мама мені говорила: Лена, тобі саме головне дать поїсти і дать олівчик в руки.
Угу.
І все, і тебе не чути, і не видно, дать тобі листочок, і ти будеш малювати. І так потихесенько я як художник розвивалася з дитинства. Виросла я в Борисполі, народилася в Борисполі. І коли мені було шість років, мама проводила мене по всьому Борисполі, шукаючи дитячу художню студію для дитини. Ну, так і не знайшла, була доросла студія в бібліотеці. Мене туди не взяли, і так я самотужки навчалася образотворчому мистецтву. Копіювала різні твори. Марія Примаченко, Калинченко. Мені дуже подобалися роботи Катерини Білокур.
Я теж обожнюю її.
Е, да, і я цьому приділяла час. І дав Бог мені таку можливість. У нас в школі, там, де я навчалася, з'явився прекрасний вчитель образотворчого мистецтва, познайомив мене з репродукціями. У нас був невеличкий гурточок, і там уже я познайомилася з класиками художніми. Ну, так я розвивалася. Пізніше закінчила спочатку технікум, оскільки все-таки я планувала бути <laughs> художником-модельєром. Шість років я відпрацювала на місцевій фабриці, від швеї до технолога я пройшла свій да, стаж такої роботи. Але, на жаль, на теренах бувшого Радянського Союзу мені не вдалося вступити саме на художника-дизайнера. Тому я закінчила свою роботу як технолог швейного виробництва і вступила в Одеський педагогічний університет на художньо-графічний факультет. Так от я далі розвивалася, далі мені везло з викладачами прекрасними. Так, і далі, і далі. Такий мій шлях.
Угу. Улюблені жанри, які вам більш всього до душі?
Я люблю всі жанри, але більшу частину я виділяю все-таки натюрмортам і квітам.
Угу.
Далі в мене йде пейзаж, далі портрет. Я не працюю в, аніма... в анімалістичному жанрі, все-таки це більше квіти.
Угу. Ви також поетеса. Як цей дар у вас розвивався?
Ну, талановита людина, вона в усьому талановита. Ну, це такі, якби вже фундаментальна правда.
Так, це точно.
Да, і тут нічого не зробиш. Коли я навчалася в школі, у мене був прекрасний викладач із російської мови і літератури. І всі твори, які вона давала, вони мене надихали. Надихала її викладання, і її манера спілкування, і те, як вона доносила літературні твори. І коли я писала свої твори, то я писала епіграф, віршований, і потім уже текст.
Угу.
І отримувала зазвичай три оцінки. За вірш, за текст, ну і вже за, оці... за помилки. Так, вона мене підтримала, я в цьому розвивалася. Навіть брала участь в деяких літературних змаганнях, як дитина на той час. І нотувала віршики там десь, знаєте, як зазвичай в нотаточках, в зошитках, з малюночками. І отак я розвивалася.
Угу. І на сьогодні, наскільки багато у вас віршів, які, я так бачу, видання?
Ем, на сьогоднішній день мене сподвигли писати вірші, ну, такі цікаві течії. У нас в Борисполі є унікальний поет Микола Боровко, який досліджував історію ронделя. І всі, хто спілкувався з ним, він надихав писати саме цю форму вірш, віршів ронделі.
Угу.
чотирнадцятого числа, тобто сьогодні у нас тринадцяте, <laughs> да, завтра відкривається знову фестиваль ронделя в Борисполі.
Да. Угу.
Пройде на теренах Альти, тобто раніше там була велика річка Альти, так і називається рондель, так називається фестиваль на теренах Альти або на берегах Ар Альти.
Ви там будете?
Я там буду, да, я там буду. І там зазвичай ще до війни це міжнародна спільнота приїжджала, ті, які пишуть ронделі. Ну і самого Миколи Боровка ронделі перекладені на багато мов, і вони відомі вже в світі. І от, дякуючи йому, я почала писати ронделі. Якось він звернувся до мене і каже: Олена Іванівна, а зробите нам до фестиваля емблему? Да, зроблю, Микола Маркіянович. А зробите нам емблему і макет до нагороди? Да, зроблю. Ну, тоді з вас ще й вірші. Тут я так і почала писати вірші.
Угу.
З шістнадцятого по вісімнадцятий рік я писала кожного дня вірші, і в мене вийшов такий блок ронделів, триста шістдесят п'ять віршів за рік.
Чудово.
Але у мене вийшла тільки перша збірочка, називається вона «Аритмія», книга перша «Літо», присвячена саме літньому циклу, трьом місяцям літа.
Угу. Але у вас же і звичайні вірші є.
Є звичайні вірші.
І зараз теж так пишете.
І, да, я пишу і так, і так.
Угу. Прочитайте щось.
А, вірш називається «Голуба перлина». Ну, зрозуміло, присвячена нашій планеті, оскільки всі творчі люди, вони не належать одній території, вони належать всій планеті. Тому такий вірш.
Угу.
Велична голуба перлина з озер, боліт і океанів, земля загублених титанів, у космосі така єдина. Росою вмивана дитина, одягнена в шатро туманів, велична голуба перлина з озер, боліт і океанів. Уквічена з весни година, а влітку зелені буянів, у осені плодів з баштанів, узимку снігова долина, велична голуба перлина.
Красиво.
Дякую.
Прочитайте ще щось.
Сіра кішка грози. А гроза, як сіра кішка, вляглася на місто, простягнула свої лапи з заходу до сходу, від вокзалу, по дорогах річного броду, на будинки й дерева сипала намисто, щоб уранці було свіжо і достатньо чисто. Поховалися в домівках, не стало народу, а гроза, як сіра кішка, вляглася на місто, простягнула свої лапи з заходу до сходу, взяла в руки вітрюган, що йому аж тісно, загріміла громовиця, робить всім погоду, замихтіла блискавками, нема з дому ходу, у калюжі жабенята замісили круто тісто, а гроза, як сіра кішка, вляглася на місто.
<laughs> Суперськи.
Дякую.
Про кішок. Любите тваринок? Які улюблені?
Я люблю тварин, але, на жаль, що маю різні захворювання, тому не маю особисто тварин, ну, в сім'ї, в домі. А взагалі я всіх люблю. Найбільше, я не знаю чому, мені подобаються сурікати.
Ух ти!
<laughs> Та, такі невеличкі тваринки, дуже дружелюбні, які не лякані людиною, які виходять на контакт, дуже просто, їх не потрібно приручати. І мені дуже подобається один такий момент, що вони навіть виносять своїх дітей глядачу і показують, які у них красиві дітки.
Чудові тваринки.
Да, чудові малюсінькі тваринки.
Да, факти, не знала про ці факти.
Да.
<laughs> Зрозуміла, як складався ваш шлях творчий в мистецтві? А як складався ваш шлях до того, що ви почали вже викладати?
Ем, В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році я закінчила Одеський педагогічний університет, художньо-графічний факультет. На той час я вже працювала в будинку дитячої творчості. Ну і це такий був етап, скажімо, становлення України, коли людина повинна відповідати своїм посадовим обов'язкам. Ти повинен бути педагог. А оскільки я прийшла в будинок дитячої творчості спочатку як викладач труда і мистецтва, то мені потрібна було ще така освіта. От я отримала цю освіту, дякуючи Одеському університету. Всім вітання, хто там закінчував. <laughs> Приємно, дуже приємна атмосфера, сильні педагоги.
І я працювала в будинку дитячої творчості до дві тисячі третього року. А потім межі цього будинку я вирішила розширити, тому що талановитих дітей дуже багато. Кожен рік я коли випускаю діток, мені здається, ну все, таких уже не буде, таких вже не буде. А наша земля народжує діток, народжує, я впевнена, що не тільки українська земля, а й вся планета народжує обдарованих діток, просто потрібні хороші педагоги. І я пішла працювати в школу загальноосвітню і відкрила там класи естетичного розвитку, де відбирала талановитих діток за власними тестами. І дуже цікавий цей процес. І так дітки на загальній основі в школі вивчали малюнок, живопис, композицію, художню культуру, і ще у них був урок хореографії. Так от,
Хореографію теж ви викладали?
ні, хореографію викладав педагог-хореограф, <laughs> все остальне викладала я.
Зрозуміло. Знаєте, як ви сказали, талановита людина, талановита у всьому. Ну, може, і таке, що і танцювали колись.
Абсолютно. Да, я навчалася в колективі, в народному. Це наш був народний колектив, ну, Бориспільський. Ну, в основному хореографія така народна, українські народні танці постановочні. Ну, я в дитинстві багато чим займалася. Я ходила на скрипку, ходила на спортивну гімнастику. І тому, мабуть, не дивно було, що я саме відкрила такі класи для обдарованих діток.
Угу.
Тому що, ну, знову таки, обдарована дитина, вона теж обдарована в усьому, її потрібно розвивати.
Розвивати так у всіх напрямках. У вас, я бачу, тут ще книги є.
Да, да.
Що саме це вже з живопису?
Це вже, це вже друкована продукція, робота з дітками.
Mm.
Наприклад, ось така збірочка з одного джерела. Це роботи дитячі на твори українських композиторів.
Угу.
Ми цю збірочку разом робили з нашою музичною школою Бориспільською. Діти студії малювали, слухаючи музику. Що це за автори? Це автори, які виїхали за кордон в шістдесяті роки, поети і композитори-шістдесятники. Вони виїхали, і дослідження їхньої музики відбувалося за кордоном і в Україні, і були знайдені старі ноти, які діти в музичній школі досліджували і грали. А ми вже до цієї музики малювали малюнки. Ну, наприклад, «Ще не вмерла Україна».
Угу.
Да? Дивіться, така от робота. І е, другий альбомчик присвячений випускній виставці X-studio, там, де я художнім керівником працюю. Це випускні класи, які зробили ряд цікавих робіт впродовж року. І була виставка презентована річна, і вони війшли теж в цю збірочку. Такий альманах до виставки.
Угу. Вам особисто все ж більше подобається творити самої чи викладати дітям?
Якщо говорити про уподобання, то все-таки самостійно працювати.
Угу.
Тому що коли ти самостійно працюєш, ти працюєш на свій емоційний стан.
Да.
А викладаєш, от слово викладаєш, мабуть, до педагогів прекрасно відноситься, викладаєш або повністю все віддаєш.
Угу.
Це такий важкий емоційний процес, коли ти не просто повинен донести інформацію, ти повинен вникнути в життя кожної дитини як особи, зрозуміти її форму мислення, її вподобання.
Да.
І ти повинен не просто нав'язати їй нові знання, а ти повинен взяти те, як вона працює, чим вона працює, як вона мислить, і поступово розвивати. Це дуже важкий процес. Тому мені подобається і те, і те, але якби по життю був такий шанс тільки працювати для себе, то я б, мабуть, як люба людина вибрала працювати тільки для себе.
Як митець, зрозуміло.
Як митець, так, розвиватися.
У вас виставки власні проходили чи колективні?
Так, проходять і колективні, і власні персональні виставки проходять.
Ви казали, що в дитинстві займалися багато чим. Зараз у вас є якісь хобі?
Ну, куди вже більше хобі? Мені кажуть, Олена Іванівна, ви щаслива людина в тому, що у вас хобі і робота два в одному. Ну, це правда, так?
<laughs> У мене те ж саме точно.
Да. Хобі і робота два в одному. І на цьому тримаємося.
Але все ж щось потрібно, щоб відновлювало, надавало сили, надихало. Що саме?
Ви знаєте, в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році мене познайомила одна дівчинка з іменем Бога. Для мене це стало переломним моментом.
І з тих пір я регулярно читаю, вивчаю Святе Письмо, регулярно молюсь, займаюся духовними практиками. Ну, це, мабуть, так в духовному світі не називається, називається практикую духовні принципи або духовні знання в своєму житті. І це мене дуже надихає, тому що це приносить дуже великий результат.
А з дитинства ви відчували в душі Бога, ви віруюча була людина?
Моя бабуся навчила мене молитви «Отче наш», коли мені було п'ять років.
Так само.
І вона мене не випадково навчила. У неї було багато внук, внуків і внучок, але вибрала вона саме мене для того, щоб <laughs> мене навчати.
Угу.
Я з дитинства відрізнялася від інших тим, що мені соціум взагалі не, в принципі, не потрібен. Ну так, між нами, да? Мені більше потрібна природа.
Я розумію, я сама обожнюю природу, тому е, чому за тварин запитала, тому що природа, тварини, наприклад, мене дуже відновлюють.
І для мене дуже важливо було роздивлятися всі різні рослинки, дерева.
Угу.
І бабуся це підмітила. Вона займалась травами, вона сама родом з Чернігівської області, і мене туди на літні канікули відправляли, і я там от росла серед лісу, серед краси, серед тварин і природи. І вона, наблюдаючи за мною, мені це посіяла.
Угу. У вас бували дива по життю?
Стикаюсь з цим питанням як особисто, так і часто люди мене запитують. Оскільки я по віросповіданню свідок Єгови, свідки Єгови не акцентують увагу на дивах. Тобто це не притаманно саме свідкам Єгови, але з кожним із нас і зі мною особисто відбуваються дива. Тому що спілкування з Богом через нашого Господа Ісуса Христа це такий процес, який, ну, хто його практикує, спілкування через молитву, він непреривний, він як джерело світла, як вода, як шелест листя, як зміна природних циклів. Це постійний процес. І Бог відгукується на прохання людей, він з ними співпрацює тоді, коли вони до нього звертаються, коли вони його шукають і люблять його.
Угу. А в житті бували у вас ситуації, коли ви відроджувалися як Фенікс?
Ну, питання відродження для мене дуже цікаве. Мені здається, що саме моє народження вже почалося з відродження. Бо у мене у мами резус крові Е, отрицательне, да? Я не пам'ятаю, як це українською, українською мовою.
Зрозуміло. Складні роди були?
Е, були складні роди, і я на-, народилася, як кажуть, в сорочці.
Угу.
І коли я народилася, е, то акушер, для молодої акушерки це було перші такі роди, коли дитина народжується в околоплодному мішку. І е, ця паніка, крики з розповіді мами, поки не прийшла старша жінка і не, не показала, що це, як це розрізати і виняти цю дитину, то я не зразу почала дихати. Е, До року я хворіла декілька разів запаленням легень.
Угу.
І дякуючи тому, що у нас був унікальний лікар в Бориспільській лікарні, він мене виходив. Він шив мені там кисневу якусь масочку, якусь кисневу подушечку. На той час не було всяких барокамер для дітей. І от уже саме народження <laughs> було як відродженням. І потім...
У мене теж саме, уявляєте собі, да, дуже складно, теж не дихала, коли народилася.
Да,
Тож і лікарі сказали, що Господь Бог поцілував цю дівчинку.
да, да.
Ну, от так воно і виходить. А далі по життю теж були такі ситуації?
Далі по життю дуже багато разів були різні ситуації, коли, наприклад, це вже в дорослому віці, коли я ще не почала вивчати Біблію, коли ти не знаєш, які рішення тобі прийняти по життю, коли тебе охоплюють панічні атаки, коли ти ем, не можеш прийняти вірне рішення, яке б не вплинуло на подальший розвиток твого життя. І коли ти молишся, і коли ти отримаєш спокій, і коли ти відновлюєш сили, ну це ти відновлюєшся, дякуючи Святому Духу, ти відновлюєшся.
Угу. Точно. Угу. А як зустріли перший день війни, що допомагало пережити в цей перший день? Теж молитва?
Обов'язково молитва, обов'язково спілкування, обов'язково читання Біблії і читання тих частин Біблії, там, де ранні пророки описували наш період, там, де Ісус, зі слів Ісуса Христа записані були слова, що таке буде. Особливо мене втішає думка, коли Господь каже, будуть війни, будуть епідемії, буде кругом паніка. І потім додає, а ви не бійтеся. То значить, він щось знає, правда?
Звісно.
Значить, він розуміє і, аналізуючи оце «не бійтеся», сучасні психологи і лікарі приходять до висновку, Що гормон страху, він розрушає людину із середини.
Да.
А гормон радості, спокій, він її оновлює, він дає можливості людини змістовне життя прожити, дає можливості мати сили, енергії, силу духа, творчості. Хоча зараз важко з творчістю, дуже багато творчих людей занепало від того, що все-таки Україна на сьогодні депресує. Я б сказала, загальна депресія в стані української території. Але все-таки відновлення, воно відбувається духовне.
І все ж таки, скажімо, творчість багатьох творчих людей, я скажу, теж є прикладом, рятує від цієї паніки і депресії.
Да, да.
А вас що саме рятує протягом всіх цих років війни?
А мене, як я сказала, рятує мистецтво, спілкування з дітьми, святе письмо, служіння Богу. Мене надихають кольори, коли змінюється природа, мене надихають люди. І дякую вам, Юлічка, ви мене теж надихаєте, це теж новий етап цікавий.
Це прекрасно.
Я надіюсь, що буде щось цікаве в моєму житті. І мене надихають події. Все, що відбувається з нами, це теж період пробудження, пробудження свідомості людей. Це повинно було відбутися, ну, тому що так потрібно. Так потрібно для того, щоб ми все-таки проснулися і змінили свій напрямок, і звернули увагу на ті всі знаки, які дають нам небеса і які дає нам Бог.
Я бачила багато ваших картин, вони всі дуже світлі. Чи є у вас, скажімо, сірі кольори на картинах, чи якісь проблемні все ж стани душі, чи ні?
З радістю можу сказати, що в мене такого немає.
Прекрасно.
Немає. Я свідомо не беру участь в виставках, які присвячені військовим подіям. Я свідомо не пишу е, страхи, переживання, тому що я вважаю, що це все періодичність. Можна згадати періодичність з періоду Радянського Союзу, коли кожен художник повинен намалювати був Леніна або Сталіна. І точно так же я вважаю, що це періодичність.
Да.
І це, з одного боку, такий чорний піар деяких художників, які це все виставляють на показ. Я впевнена, що цей етап просто пройде. Ну і те, що я пишу такі світлі і чисті роботи, позитивні, я впевнена, що у багатьох глядачів це відгукнеться в душі, тому що краса все-таки вона залишається красою.
Кажуть часто, краса рятує світ. Я кажу часто, мистецтво рятує світ. Що ви можете сказати про це, ваші думки?
Лише Бог врятує світ. <laughs> Більше ніхто.
<laughs> Це стовідсотково, а через Бога вже краса і мистецтво так допомагають, скажімо так, рятувати світ чи багатьох людей.
Більше ніхто. А все остальне відродиться.
Які ваші побажання нашим глядачам?
Шановні мої любі глядачі, ті, які будуть дивитися цю передачу, ті, які дивляться передачі Юлії Сак, я вам бажаю дивитися на декілька кроків вперед, зіграти із цим світом довготривалу партію в шахи. І завжди, і завжди попереду навіть пішак може стати ферзем, тому ідіть вперед і досягайте своєї цілі.
<laughs> Прекрасно. <laughs> Чудові побажання я хочу додати і глядачам, і, звісно, вам, Оленочка, завжди Божого захисту.
Дякую вам велике. Дякую вам.
Сьогодні у мене в гостях була Олена Гур'єва, художниця, відмінник освіти України, член Асоціації поетів-ронделістів, член спілки митців Борисполя, керівник відділу художників спілки, художній керівник дитячої художньої студії «X-studio». Інтерв"ю проводила я, Юлія Сак, актриса, кінорежисер, поетеса. Щасти всім, до нових зустрічей!